Два атракціони у міських парках Житомира не пройшли технічний огляд. Їх, ймовірно, демонтують, розповів Суспільному Сергій Бондар, директор комунального підприємства «Парк».
Цих пару днів, що були на... Це у нас тут в парку Шодуарівському цепочка, атракціон один буде утилізуватися, і в гідропарку наше колесо огляду. Готуються документи. Коли ми проходили технічний огляд, <clears throat> спеціалісти перевірили. Зараз вони прописують свої рекомендації, що стосується одного і другого атракціона. Якщо ми будемо бачити, що вони в тому стані, що їх неможливо відремонтувати, або сам ремонт буде коштувати тих коштів, вибачте за тавтологію, що краще буде купити якийсь атракціон новий, ці утилізувати, і за ті кошти, які будуть залучені, потім додати трошки коштів, купити щось нове, ну, то тоді будемо робити так. Ми будемо виходити своїми пропозиціями виконком, і яке буде прийнято рішення, так ми будемо робити.
Сергій Бондар каже, що на місці однієї з каруселей у Шодуарівському парку планують встановити новий атракціон.
Якщо прибереться цей атракціон, одна із цепочок, то на тому місці ми плануємо поставити, вони були закуплені ще, якщо я не помиляюся, у дві тисячі дев'ятнадцятому році для маломобільних верств населення. Два атракціончика, це там невеличка каруселька і качельки.
Сергій Бондар говорить, що через аварійний стан понтону човникової станції гідропарку у цьому сезоні вона не працюватиме. З середини червня човникова станція буде відкрита на набережній у Шодуарівському парку.
Це будуть лодочки і, швидше за все, катамарани. Нового у нас нічого немає. Ми приводимо до, до порядку, до ладу те, що у нас було старенькі човни, які ми перевезли з гідропарка, десять човнів перевезли сюди. Ми їх підремонтували, пошпаклювали, погрунтували. <clears throat> Зараз ще сонечко стане, ми їх покрасимо, промаркуємо тими номерами, які повинні бути, і будемо спускати на воду. Тобто до початку того сезону, будемо казати так, <laughs> плавательного сезону, якщо все буде нормально і будуть дозвола, то, звичайно, ми будемо намагатися це зробити.
Директор каже, що сезон роботи атракціонів триватиме до п'ятнадцятого жовтня. Ціна на квитки атракціонів не зміниться.
У нас ціна затверджена одна, вона не змінюється. Квиточок у нас дитячий залишається п'ятнадцять гривень, дорослий двадцять п'ять.
За словами Сергія Бондаря, до початку купального сезону планують просіяти пісок на пляжах та очистити його від залишків скла, відремонтувати душові та туалети на території парків. Директор каже, що за минулий сезон на роботі двох парків заробили понад шість мільйонів гривень. У цьому році планують понад вісім мільйонів.
Ну, якщо все буде нормально, якщо будуть сприяти погодні умови, якщо Будуть сприяти ті умови, які сьогодні відбуваються у нас в країні. Ви ж самі розумієте, сьогодні все добре, завтра може бути день через день повітряна тривога. Під час повітряної тривоги всі карусельки, качельки зупиняються. На жаль, так, людей ми відправляємо в укриття.
Тетяна Скоростенська, Таїсія Віноградова, Ігор Жванько. Суспільне новини Житомир.